З метою забезпечення ефективної взаємодії органів державної влади та волонтерських організацій, які діють на території Житомирської області. Перше. Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації. Забезпечити координацію заходів щодо організації та проведення зустрічей керівництва області з волонтерами з пріоритетних питань розвитку волонтерського руху в області. А саме, а Умінського немає, да, сьогодні?
А сегодня нету всех, кому не интересно.
Ну, <laughs> Умінський був вчора, насправді, приходили. А саме, що мається на увазі? Зробити зустрічі з представниками адміністрації правоохоронних органів регулярними на якійсь основі, давайте з вами вирішимо, там, або раз на місяць, або раз на 2 тижні. Ну, я не думаю, що треба це робити частіше. Наступне. На головній сторінці офіційного вебсайту облдержадміністрації створити рубрику «Волонтери», забезпечувати її систематичне інформаційне наповнення та оновлення. Наступне. Спільно з відділом юридичної оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами апарату облдержадміністрації організувати збір та оприлюднення в рубриці «Волонтери» офіційного вебсайту облдержадміністрації інформації про волонтерів та громадські організації, що надають відповідну допомогу військовослужбовцям, що перебувають в зоні АТО та їх сім'ям, переселенцям зі Сходу та Криму. Пояснюю цей пункт. Те, про що ми з вами говорили, про те, що ми не можемо організовувати реєстрацію або перереєстрацію волонтерських організацій, але на відповідній сторінці шляхом подання заяви волонтерські організації і рухи мають заявити про свою діяльність. Таким чином, знову ж таки, як ми проговорювали з вами на минулій зустрічі, ми якимось чином чітко відрізняємо або ті організації, які, ну, умовно кажучи, працюють в легальному полі, співпрацюють, причому не тільки з облдержадміністрацією, а через цю площадку співпрацюють з іншими волонтерськими організаціями. Ну, а з іншого боку, ті, хто про себе не заявив, ті працюють самі по собі. Наступне, щокварталу до 5 числа наступного за кварталом місяця інформувати облдержадміністрацію про виконання даного розпорядження. Тобто буде офіційний звіт, який департамент готує, і він також не буде таємним, все це буде на сайті висвітлено для того, щоб ну, вся ця робота була абсолютно прозора. Тому що однією з задач взагалі, навіщо ми це все розпочинаємо, це для того, щоб, ну, умовно кажучи, все про всіх, всі про всіх все знали. Хто що робить, хто чим допомагає, хто не допомагає, тільки піариться і таке інше. Другий пункт розпорядження. Керівникам структурних підрозділів облдержадміністрації сприяти в оприлюдненні інформації в рубриці «Волонтери» відповідної Інформації щодо переліку речей, необхідних військовослужбовцям, що перебувають в зоні АТО та їх сім'ям, потреб для переселенців зі Сходу та Криму. Ну, те, про що ми говорили, відповідно, рубрика має бути створена, і давайте порадимося. Я думаю, що треба нам технічно забезпечити, щоб можливість розміщати інформацію про потреби могли не тільки волонтерські організації, а й безпосередньо командири або керівники тих військових підрозділів, які розміщують. Наступне. Інформувати Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю про стан виконання розпорядження до першого числа наступного за кварталом місяця. Контроль за виконанням даного розпорядження покласти на заступника голови обласної держадміністрації згідно з розподілом обов'язків. Ну, а згідно з розподілом обов'язків це буду я. Отже, таке розпорядження. Я пропоную, якщо загалом приймається, тоді ми можемо зараз проговорити і дати якийсь час, Олю, до скільки нам треба часу там? Ну, я думаю, тиждень-два до після свят. Для того, щоб пропозиції, які в письмовому вигляді надійдуть, юристи змогли опрацювати і вийти вже після свят на це готове розпорядження. Прошу. Я тільки прошу, будь ласка, представляйтесь, тому що, щоб ми знали.
Игорь Владимирович, вот, организация «Майдан». Смотрите, мы в прошлый раз собирались. У нас есть четкое определение уже работы, мы уже работаем, просто оно не имеет, как говорится, такого общего еще, общей поддержки. Есть сегодня склад в гостинице «Житомир». Туда все свозится. Нам надо это просто все четко, конкретно узаконить, потому что мы сбором денег абсолютно не занимаемся, нам это не интересно, потому что так, как сегодня собираются деньги, это неправильно. Абсолютно неправильно. Я вчера опять проехал по городу, тысячи скринек, непонятно чьи стоят, куда, как. Дело в том, что из-за этого теряется доверие у людей, которые дают, потому что они не видят, как четко и прозрачно расходуются эти средства все. Вот. Надо сделать конкретно все, чтобы все финансы стекались в один кабинет, где сидеть будут конкретно доверенные люди, где будут поступать заявки от армии.
Ну, это сложно.
Вот. Это все координироваться и знать. Вот есть у нас сегодня, собрали там за неделю 100 тысяч, взяли, закупили, туда отправили, под накладную получили, под накладную расписались, привезли. У нас уже были тут, собирались фонды разные там, не хочу их сейчас называть, чтобы кто-то там себе не думал, что кого-то кто-то хочет прибить и на ком-то попиариться. Где отмывались деньги не маленькие, не детские. Сейчас то же самое со скриньками.
100 тысяч собрали, на 10 тысяч закупили, 90 тысяч непонятно куда ушло. Ну есть оно такое. Не может оно так быть. Из-за таких людей сегодня волонтерская деятельность сходит в ноль. Если раньше скриньки собирали, я знаю, за день были такие места, где по 13, по 18 тысяч. Сегодня они уже собирают по 700, по 800 гривен. От недоверия людей.
Как вы владеете такой информацией внутренней?
Мы владеем всем. Вот. Не зря мы дружим с нормальными людьми. Вот. <laughs> Вот.
Ви розумієте, якщо людина не має ні бізнесу, ні роботи, займається тільки цим, ніхто, ясно, що людині треба якось жити. Вона не може живитися Божим духом.
Мы согласны ставить скриньки, собирать их по нормальным законам, которые мы предложили.
Але це,
5 печатей, мы тогда сами поставим все скриньки. Но если это будет всеми опечатано, мы найдем деньги на скриньки, все. Но если это будет всеми организациями согласятся на эту деятельность.
ну, згодіться, Вячеслав, що неправильно наживатися на цьому.
Ні, я абсолютно згоден, просто я не бачу на сьогоднішній день, у влади немає інструменту заборонить.
Якщо людина поставила свою печать одну, забрав гроші, знову запечатав.
Не, ну есть еще такое.
Олександр Володимирович, ви можете щось прокоментувати? Ігор, секунду.
Ну це ж зараз добре, вийде якийсь жулік і буде збирати гроші. Ви ж влада, ви мусите це контролювати.
Так, ми...
Ну, я не готов зараз вам відповісти, чи були такі
Так,
Вже навіть
звернення.
ну
міліція дзвонила, казала, що
Але тоді вже буде
ви ж слухаєте.
ходять, збирають гроші.
відслідковувати шляхи, куди ці кошти йдуть, і вони
Ну, к примеру.
Ігор, ну ви задали питання, ну ви слухайте людину.
повинні
Так, да мы ходили уже к ним.
Підождіть, ну є питання.
письмове звернення до органів внутрішніх справ і буде безпосередньо відслідковуватися шляхи, куди дані кошти йдуть і яка організація займається їх збором. І тоді буде кваліфіковано їхні дії. Чи це шахрайство, чи дійсно кошти кудись йдуть.
От зараз ось Юлія, представник волонтерської організації, вона шукає, де взяти кошти на автомобіль санітарний. Он шукають на шини, там ще є в нас багато проблем. Вчора ми поїхали у Коростишів, де переселенці є.
Ну так.
Вони сидять без хліба, без води, без їжі, в них немає ні масла, ні молока, нічого.
Ну що це мова?
Серед них в Тетереві 86 дітей.
Де? В Тетереві?
І ви знаєте, дуже соромно.
Та ну на що це мова про Тетерів?
Обласна рада, не наша це мова, ми зараз з вами сядемо, поїдемо туди і ви подивитеся, в яких умовах вони живуть. Ви перерахували мільйон.
Я в Тетереві був 3 дні тому назад. І далеко не перший раз там був.
Ми вчора були. Ми вчора були. Ми теж не перший раз вчора були.
І все там було. Повірте, Тетеревом влада займається стільки, що ну от по Тетереву я просто не прийму від вас аніяких зауважень.
Ми сьогодні...
А взагалі.
Ви кажете, вони не пам'ятають, коли хто там уже був. Ви, мабуть, в Коростишеві сидите, но не в самому санаторії.
Ну на що ви про це говорите?
А там теж діти є, яких треба теж кормити. Так, тому потрібно зараз із усіх присутніх громадських організацій, а тут всі он, хлопці, які туди безпосередньо їздять, ось, он, які знають ці всі проблеми. Ось сидить людина, яка координує цю діяльність. Потрібно все рівно по одному чоловіку Відправити в координаційну таку раду, щоб вони коригували діяльність, щоб не получалося, що в одну бригаду їдуть всі, а друга сидить голодна.
Ну, для цього ця ідея взагалі і існує.
Правильно, але ваше оце розпорядження потрібно переробити, оскільки на слух воно сприймається так, що ви тільки.
Ну, давайте пропозиції. Розпорядження в тому і відрізняється від того, що ми говорили на минулій зустрічі, щоб не створювати саме штаб, а працювала площадка в інтернеті на сайті облдержадміністрації.
Нет, можно без штаба.
В цьому і є пропозиція, тому що, ну, якщо ви приймете інше рішення, ви вправі його приймати. Але моя особиста думка, що ми, коли почнемо делегувати, або ви почнете делегувати представників, це дуже ускладнить і затягнеть роботу, тому що не всі є. І протягом останнього тижня більше йде розмов про те, хто більший волонтер, а хто менший волонтер, ніж, власне кажучи, які потреби і на якій площадці обмінюватися цією інформацією.
Сколько машин отправляется вот со склада, вот с гостиницы «Житомир», ни на одной машине не было там указано там помощь Саши Зуба, там Федиркина, еще чья-то, нигде. Те, что стоят по городу, практически они же не помогают, они просто собирают, являются, ну, доставщик, поставщиками или там посредниками или кем-то там транзитчиками. Но это уже идет, они говорят, мы помогли. Да чем же вы помогли? Это люди помогают. Люди. И надо, чтобы на машине было четко написано: допомога від громади міста Житомира или от области, вот. А не вот это автомайдан, там еще кто-то, еще кто-то. Это не так. Это неправильно, оно не должно быть.
Голова повинен призначити штатну людину з адміністрації, яка буде керувати цим штабом. Волонтери — це таке. Я просидів 3 місяці безкоштовно, і мене дратувало, що 18 годин, хлоп, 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 вся адміністрація втекла, сижу я, і сидять волонтери, добровольці, патріоти, стахановці, а адміністрація вже вмерла, вже всі вихідні. Субота, неділя, як правило, нікого не було, хоча я тут торчав це час.
Поехали, считай, заработанные деньги.
Я доб'ю. На цей штаб повинна очолити людина, яка отримує за це зарплату. Всі повинні знати її ім'я, фамілію, телефони. На цю людину зав'язані фонди, які в нас є. Людяність, я тут в інтернет відкрив, там у нас 15-20 різноманітних фондів. Ці фонди треба в кучечку зібрати, щоб вони знали, що якщо гроші є, вони кажуть
Что люди не сработают не по распоряжению губернатора или кого, а по распоряжению волонтерского штаба.
голові цього фонду, що є така сума. Паралельно, з другої сторони, інформаційна група, яка сидить, приймає там заявки, просьби, що кому треба для АТО, там, для якоїсь частини конкретно. І ця інформація з другої сторони на штаб замикається і знизу йдуть напрямки. Перше, допомога армії. Хтось з адміністрації повинен сидіти конкретно за гроші, працювати на цій посаді. А від волонтерів Волонтери повинні вибрати одну людину, яка буде співпрацювати з цією людиною, щоб ніхто не бігав до цих людей, які в адміністрації, як у нас зараз всі біжуть. От, мабуть, Ярослав Михайлович, мабуть, заморився всіх бачить і всіх вислуховувати, тому що кожен із своєю болячкою біжить. То громадськість звертається до свого представника, а він вже з ними вирішує з органами влади, що треба для якої частини, в якої кількості. Відповідно до цього інформація для начальника цього штабу, начальник штабу знає, скільки в нього грошей, що можна купити. Комісія від фондів по розподілу коштів визначається, приймає рішення, закупляє, відправляє. Другий напрямок роботи. Загиблі в нас є. На сьогоднішній день я питаю вас, скільки у нас сьогодні в Житомирській області загинуло? Ніхто не знає сьогодні цифру, скільки людей загинуло. Хто з цих людей потребує якоїсь допомоги? До мене звертається куча людей, там кредитори навалилися, там дитина захворіла, там дров нема, там іще чогось нема. Значить, ця людина від адміністрації теж повинна цю, через волонтерів збирати інформацію і приймати якісь рішення. Або звертатися в міську раду, або обласну раду, де є гроші, або цей фонд, якщо треба грошима допомогти. Третій напрямок – поранення. Скільки поранених сьогодні в області і хто з них потребує якої допомоги? Одні вже після реабілітації їм нічого не треба, одні вже виздоровіли і пішли в частину, а треті лежать хворі. В одних є ліки, в других нема. Яка кому треба допомога.
Є закон про волонтерів, або називається про волонтаріат. Я думаю, що в січні 2015 року він буде доопрацьований. І є указ президента, який скасовує оподаткування, що хто займається волонтаріатом. Але з січня 2015 року буде відрахування 15% в державу, так, з волонтерської діяльності. Також ми маємо, що іще? Це я кажу про стратегію держави, а далі те, що ми на місцевому рівні повинні робити, так?
Такого не будет. Никто не будет давать.
Є Ощадбанк, який пропонує картку волонтера. І саме основне, шановні, ми всі робимо, ми всі законопослушні громадяни, бо ми
Мы против такого закона, мы его не принимаем.
Роз'ясніть, будь ласка, 15% з чого?
волонтери, бо ми свій закон переносимо на
Мы эти законы не принимаем.
Чего 15%, объясните?
бій і захист наших громадян. Для того, щоб мати, ну, якби статус волонтера, ми повинні в Мінсоцполітиці зареєструватися. І там буквально невеликі...
Мы пока там все зарегистрируемся, то той армии там уже не останется.
Ні, звичайно, я кажу, щоб називатися волонтером, дивіться, щоб називатися комсомольцем, там, піонером чи воїном, треба
Там с них уже лохмотья одни будут. Да нам до лампочки как называться, нам надо централизованно помогать
щось мати.
У нас війна йде в країні, про
армии, все.
Я кажу про засади державної політики, а тепер я через
що ви говорите?
Нас не интересует держава, мы повеление
площину територіальної громади.
Держава положила уже давно на
сердца даем.
Я вам дуже дякую.
волонтеров и на армию.
Я дуже дякую, що ви так переймаєтеся проблемою волонтерства.
И вам тоже спасибо, мы вас послушали.
І що я пропоную? Я пропоную бути толерантними. На місцевому рівні пропоную терміново розробити і обговорити регіональну політику, а саме створити штаб для
Шановна, зачем нам слушать вот этот вот
Зачем нам Нам
що...
Чиновничьи ваши дела.
А саме створити штаб.
политика не надо.
Не надо нам никакого штаба, мы сами все создадим. У нас есть люди, кого мы знаем.
Ярослав Михайлович, заканчивайте бред.
Там же ж знову ж таки на сайті необхідно мати не тільки проблему, необхідно не тільки знати в обличчя, хто є волонтер, а хто йде псевдоволонтер. Тому що на житньому ринку, так, знаходяться волонтери, але там з Київської області, з Вінницької області. Да, вони теж волонтери, вони так себе вважають.
Стосовно створення відповідної сторінки на сайті ОДА, я думаю, питань немає. Я думаю, що тут ця ініціатива однозначно підтримується. І я вам скажу особисто, тут у нас не буде ніяких, я думаю, що складностей. Ми цю сторінку зробимо. Задача відповідним відділам поставлена до 15 січня. Безумовно, вона буде спочатку працювати не так, як нам хотілося б, тому що будемо доповнювати розділами, що стосуються там і переселенців, і атошників, і хворих загиблих, і таке інше. Безумовно, в процесі ми це будемо відкоригувати і відлаштовувати. Але для того, щоб це організувати, адміністрації, в принципі, ну, ніяких додаткових там зібрань або ресурсів не потрібно. Наступне питання – це створення або не створення цього штабу або координаційної ради. Ну, в принципі, як я і прогнозував, тут ми війдемо в глибоке обговорення, тому що скільки є організацій, стільки буде і бачень, як має виглядати цей штаб. Ми готові до цього долучитися, але ну, безумовно, спочатку треба волонтерським організаціям між собою договоритися.
А мы договорились уже об этом. Кому это интересна работа общая, все сюда пришли. Кому не интересно, не пришли. И большая просьба, чтобы мы не бегали, как уже это не раз было, к Годованному, к Руслану, к нему амбиций никаких, но это если есть деньги, приходят на фонд, мы не должны ходить: Руслан, пойди попроси, чтобы нам с Людяности что-то дали. Нам не надо. Или пускай передадут нам этот фонд Людяность, в эту уже громадскую организацию, которая будет заниматься волонтерством. Потому что там получается так, Годованный, если считает нужным сюда дать, даст. Скажет, нету денег, не даст. Мы что, для себя это берем, в конце концов.
Потім ми хочемо.
И нам не надо, чтобы эти фонды шли по распоряжению кого-то. Это фонд громадский, его наполняет этот фонд ни Годованный, ни губернатор, ни Зубко, никто. Этот фонд наполняется такими же людьми, которые не могут отправлять, а просто передают деньги.
Представтесь, будь ласка.
Фадеев, волонтер, народный контроль.
А, це серйозно.
Серьезно, да.
А чем не серьезно? А чем не серьезно?
Смотрите, люди, которые ездили реально на фронт, под пулями передавали туда какие-то вещи, собранные из своих карманов и из карманов друзей.
Люди занимаются и делают.
Это те претенденты, как Зуб, Как Евгений сидит, как Джига, которого здесь нет. Вот Игорь Мали тоже ездил, я знаю, в самый Донецк в аэропорт. Вот они должны быть там, а не те непонятные организации, которые просто прислоняются к собранным деньгам и пытаются их рассредоточить. Вот эти люди должны, которые сами, Александр Зуб собрал своих друзей, ни у государства не просил, ни у какой фирмы. Все скинулись, купили бобик, отремонтировали и поехали, отвезли его туда.
Ми довіряємо.
Как Джигирей, который ездил в сам аэропорт Донецкий под пулями и отвез туда подаренный городским депутатом броневик, как его этого?
Скажите, вы можете сформировать сами этот список этой координационной рады для того, чтобы нас не упрекали в том, что...
Самое главное наш сидит, кого мы все знаем, это Александр Зуб.
Ну, волонтеры.
Выберем
Ну а кто?
А події, що буде керувати?
Вот то, о чем я говорил.
Мы все подключаемся к нему.
А діти що, не волонтери?
Девочки тоже.
Ну, то что говорил? Ты волонтер, и я волонтер.
Значить, чому перше, чому ми не можемо працювати на общий котел, як ви говорите? Тому що той же Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат, інші підприємства дають нам кошти, допомагають нам в нашій роботі під якісь конкретні речі або під допомогу конкретним підрозділам і так далі. Тобто ж ми маємо певну задачу, що ми зараз маємо допомогти якомусь підрозділу аби...
Мы говорим за Житомир только. Мы не говорим за область,
Хорошо, почекайте, то що нам вийти?
Ні.
То есть вы должны так делать,
Тому я хочу, правильно, я розкажу, а далі будемо думати. Добре?
Сьогодні я бачу тут людей тільки з Житомира і з Володар-Волинська. Область складається не тільки з міста Житомира і Володар-Волинська. У нас є багато районів, багато є ще волонтерів, які не приймають участі в створенні цього штабу. Будь ласка, якщо можна, врахуйте. Дякую.
Що стосується сайту, третій раз повторюю, ми цю роботу починаємо. Наступного разу збираємось, ви критикуєте, вносите свої пропозиції, ми удосконалюємо. Стосовно створення все ж таки штабу, скажіть мені, або давайте всі почуємо, ми його створюємо чи ми його не створюємо?
Єдиний штаб.
Я пропоную тоді наступне, ми його не створимо зараз одним розчерком пера. Тоді я пропоную знову ж таки в одному місці, а саме на сайті ОДА, сформувати список організацій і окремих осіб, які
ми запрошуємо всіх, хто має бажання участвувати.
Які мають бажання, так. А потім тоді, ну, можливо, окрему зустріч зробити або засідання наше спільне для того, щоб все ж таки визначитись. Ну, бо я впевнений, якщо це буде півсотні учасників, воно працювати не буде. Коли наступного разу ми збираємося? Я пропоную, якщо до 15-го стоїть задача по сайту, після...
Після свят, Андрій, я не почув.
30, 3 числа, 3 числа, хорошее время.
І що ми 3 числа до 3, що буде зроблено з сайтом?
А что, мы ничего не сделали?
Надо голову выбрать, что там сайт?
Якого голову? У нас ще немає учасників, ми вже голову хочемо вибирати. 12 число на 11 годину ранку.